Отримали замовлення з агромаркету, саджанці плодових дерев. Прийшло в фірмовому пакуванні коробки Agro-Market. Відкрила в поштовому відділенні, щоб перевірити наявність. Зараз покажемо, що всередині. Так, всередині у нас саджанці, є чек про наявність товарів. Зараз викладемо, покажемо детально саджанці. Ось такі саджанці у нас були в коробці. Всі гарні, довгі, чудові. Ми замовляли яблуні, сливи, є малинове дерево, ось воно невеличке, нектарин. Саджанці всі чудові, лише одне було трошки пошкоджене при достан-, при доставці. Є колоновидні сорти. Дякую агромаркету за швидку та якісну доставку та їхній сервіс. Рекомендую Agro-Market.